Далі пан Руслан Демчак, народний депутат, "Блок Петра Порошенка". Так само ви маєте хвилину для того, щоб відповісти на запитання, яке поставила Наталія.
Позичати чи не позичати, ці дискусії точаться вже не один рік і не одне десятиліття в Україні. Але ми повинні розуміти, що прикорочення програми співпраці з М В Ф – це прикорочення зовнішнього стимулювання проведення реформ в Україні. Економіст український Віктор Козюк, який є членом Ради Ен Бе У, він вважає, що Україна зараз скотилася до циклу, в якому перша фаза – це криза, і в цій фазі країна шукає підтримку зовнішніх фінансових інституцій. Друге – це стабілізація. І зараз ми в цю якраз фазу переходимо. І тут якраз починаються дискусії, чи потрібна нам підтримка М В Ф. Третє – це експансія, коли підвищується імпорт, а після цього погіршення платіжного балансу і знову, і знову криза. Ми повинні розуміти, ми вже були в такій ситуації у дві тисячі першому, дві тисячі другому, дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому році. Ми відмовилися від співпраці з М В Ф. Але ми повинні розуміти, що відмова від співпраці М В Ф – це дорівнює відмова від реформ.